Сьогодні на моїй землі йде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: герої не вмирають.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
В рядах української армії стали б до боротьби за незалежність України і наші земляки. сімдесят один захисник з Володарського краю так і не повернувся додому живим. Серед них п'ять синів села Зрайки. Синиця Сергій Романович з перших днів війни був мобілізований до військової частини А двадцять один шістдесят сім. В запеклому бою з ворогом тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року зупинилося серце нашого хороброго воїна. Просимо рідних відкрити пам'ятний знак нашому захиснику. Припишний Андрій Володимирович у дві тисячі вісімнадцятому році пішов служити за контрактом у Національну гвардію України. Під час служби пройшов навчання за програмою фахової підготовки бойового медика. Брав участь в бойових діях на сході України на передових лініях оборони. Після закінчення трирічного контракту в жовтні дві тисячі двадцять першого року Андрій підписує контракт ще на один рік. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України служив у місті Маріуполь. Солдат, військовий парамедик окремого загону спеціального призначення «Азов» оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року загинув під час оборонних боїв за місто Маріуполь.
Просимо рідних відкрити пам'ятний знак нашому захиснику. Туганбаєв Сергій Байжанович з березня дві тисячі чотирнадцятого по березень дві тисячі п'ятнадцятого року брав участь в антитерористичній операції на території Луганської та Донецької областей. Був у полоні. З початком повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого Сергія призвали за мобілізацією до лав Збройних сил України. четвертого червня дві тисячі двадцять другого року в одному із запеклих боїв на Луганщині з російським агресором старший солдат, навідник механізованої роти, механізованого батальйону віддав своє життя за рідну Україну, її незалежність, за честь і гідність свого народу. Просимо рідних нашого захисника відкрити пам'ятний знак. Добровольський Віталій Вікторович. Під час служби за контрактом наш хоробрий солдат брав участь в АТО та боронив рідну землю в Луганській та Донецькій областях. Та коли ворог у лютому дві тисячі двадцять другого пішов у наступ, Віталій знову в рядах добровольців йде на війну. Старший солдат, навідник мотопіхотного відділення мотопіхотного взводу мотопіхотної роти загинув у бою на території Краматорського району Донецької області двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. В дві тисячі двадцять четвертому році Віталію було присвоєно звання Герой України посмертно. Просимо рідних героя відкрити пам'ятний знак. Павлюченко В'ячеслав Олександрович з початком російсько-української війни в дві тисячі чотирнадцятому році розпочав службу в українському війську. Пройшов тяжкі бої в Слов'янську, Дебальцеве, служив у розвідці, навчав молодих бійців. В дві тисячі двадцять другому повернувся на передову.
За особисту мужність і героїзм, виявлені під час захисту Батьківщини, самовіддане служіння українському народу, був нагороджений ювілейною відзнакою Військово-морських сил Збройних сил України, нагрудним знаком за військову доблесть Міністерства оборони України, відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції, почесним нагрудним знаком начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України за досягнення у військовій службі третього ступеня, нагрудним знаком за зразкову службу Міністерства оборони України, медаллю за жертовність і любов до України Української православної церкви Київського патріархату. шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року в бою за Україну обірвалося життя старшого лейтенанта В'ячеслава Олександровича Павлюченка. Просимо рідних відкрити пам'ятний знак нашому захиснику. Ми з вдячністю і шаною схиляємо голови перед світлою пам'яттю наших героїв, які віддали найдорожче своє життя за Україну, за мирне небо для кожного з нас. Оголошується хвилина мовчання. Сьогодні, увіковічуючи пам'ять наших захисників, за фінансової підтримки садиби «Брідок» ми відкриваємо алею пам'яті героїв, яка буде нагадувати нам про подвиг наших земляків, про материнське і людське горе, про тих, хто ціною власного життя виборював нам мирне небо. Слово надається секретарю Володарської селищної ради Сергію Вікторовичу Миколаєнку.
Дорогі рідні, шановні присутні, сьогодні у селі Зрайках за ініціативи Олексія Михайловича Тегизади та його колективу відкривається на території церкви Алея Героїв.
З нашої громади близько тисячі чоловік захищають нашу незалежність. сімдесят один воїн із нашої громади не повернулися з цієї клятої війни. Також і жителі села Зрайок, п'ять молодих, енергійних, мужніх хлопців, які залишили своїх батьків, своїх братів, своїх сестер, своїх дружин. І я хочу сказати, дорогі рідні, низький вам уклін за ваших воїнів. Ми завжди будемо пам'ятати наших героїв. Для нас вони всі герої. Велика їм подяка, що ми сьогодні можемо стояти тут. Ми завжди будемо їх пам'ятати, їх подвиг. Вони віддали своє найцінніше, що в них було, своє життя, заради кожного з нас. Ми повинні пам'ятати і ніколи їх не забувати. Вічна пам'ять нашим воїнам, загиблим. Слава Україні!
До слова запрошуємо начальника четвертого відділу Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковника Євгена Валерійовича Бордунова.
Дякую рідним за виховання справжніх воїнів і героїв України. Дякую населенню Зрайок, нашій Володарській громаді за виховання, за те, що ви виростили справжніх воїнів, справжніх чоловіків. Також дуже хочу подякувати небайдужим, хто допомагає, щоб пам'ять про наших загиблих воїнів, про наших хлопців залишалася вічною. Тому що кожен меморіал, кожна назва, названа вулиця – це пам'ять про те, що зробили наші воїни. І ця пам'ять повинна бути і жити вічно. Слава Україні!
Низький уклін кожному герою, хто поліг за Україну. Низький уклін усім героям України, які зараз боронять рідну неньку. Слава Україні!